Ефективність і продуктивність. Чому різниця? І як перестати бути продуктивним і перетворити свою продуктивність саме в стан ефективності? Про це сьогодні хочу з вами поділитися в наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які щоранку о восьмій сорок п'ять, щобудня точніше, ми проводимо на, в нашому Фейсбуці для того, щоб вас підтримувати, надихати, допомагати вам планувати ваше життя, якось його змінювати, позбавлятися тривожних оцих станів і відчуття «я нічого не встигаю». Якщо ви ловите себе на всьому цьому, то слухайте, надихайтесь, підтримуйте лайками, коментарями. А сьогодні з вами я, бізнес-тренерка та піар-менеджерка компанії BogushTime. І чому саме про ефективність і продуктивність сьогодні хочу з вами поговорити? Ну, по-перше, тому що зараз, коли особливо ті, хто живе в Україні, дуже багато зовнішніх чинників, зовнішніх факторів, які впливають на наш стан, які впливають на наші плани, тому що дуже багато різних форс-мажорних ситуацій трапляється, повітряні тривоги, вимкнення електроенергії, і це повинно якось все вималюватися в гарну картину нашого дня, і щоб при тому без стресу, гармонійно, щоб ми встигнули головне. І постає питання, як це зробити? Як це зробити, щоб дійсно досягати своїх цілей і зовнішні ці обставини нас не вибивали і емоційно, і, в принципі, так фізично не було менше оцих перешкод, які стають у нас щодня, коли ми хочемо щось реалізувати. Тому саме і вирішила вам нагадати про такі два основні поняття – продуктивність і ефективність. Коли ми говоримо про продуктивність, то ми говоримо про кількісну складову, так? Ми говоримо про те, скільки чогось ви за день зробили. Наприклад, ви склали список з двадцяти задач на день і цих двадцять задач виконали. Тобто ви там, наприклад, запланували, що сьогодні у вас буде п'ятнадцять дзвінків, п'ятнадцять дзвінків виконали. Насправді ви були дуже продуктивні, тому що там за три години чи за дві години, в залежності від тривалості розмови, ви виконали цих двадцять дзвінків або п'ятнадцять. І ви вирішуєте, що ви були продуктивними, тому що кількісна складова у вас класна, класний показник. Але коли ми говоримо про ефективність, то тут ми звертаємо увагу в першу чергу на результат, тобто на якість тих дій, які ви виконуєте протягом дня. І якщо ви сядете і проаналізуєте ті п'ятнадцять дзвінків, які ви зробили, і подивитеся на них через призму ефективності, і тут ви дивитеся, а чи було, наприклад, домовленості про якісь зустрічі або про якісь події. Я як піар-менеджер, моя ефективність визначається в тому, скільки заходів я спланувала, наприклад. Якщо ви займаєтесь продажами, чи принесли ті дзвінки дохід в компанію, і ви отримали певний дохід, певний результат. Якщо ваша, я не знаю, там діяльність пов'язана з тим, що ви керівник і ви, ну, хоча в керівника теж насправді показник, показник прибуток, так, але тут можна подивитися, який дохід ви отримали і скільки з цього доходу ви перетворили в прибуток компанії, так, відрахування, якщо всі зробити, наскільки ваша діяльність компанії тут ефективна. Але я думаю, ви зрозуміли основну ідею. Основна ідея в тому, що м, зараз, коли ми ось живемо в таких обставинах, коли довкола дуже багато зовнішніх чинників, які впливають на те, як ми плануємо наш день, як ми його проживаємо, скільки ми можемо встигнути, тому що дуже додаткових іще рухів потрібно багато робити, так? Якщо забираються базові речі, там тепло, вода, опалення, плюс ще небезпека, так? Бо ми не відчуваємо себе в безпеці через повітряні тривоги, то в ось цьому випадку ефективність виходить на перший план. І я хочу, щоб ви, коли ви будете складати ваші списки завдань на день, не забували враховувати ось ці обставини, в яких ми зараз живемо. У нас навіть є жарт зараз в компанії, що у нас відпала робота як бізнес-тренерів з тайм-менеджменту, тому що ДТЕК людей навчив краще планувати, ніж ми протягом багатьох років діяльності нашої компанії. Але насправді це все жарти, а якщо говорити про правду, то, звісно, звісно, зовнішні обставини впливають на ваші плани і будуть впливати на ваші плани. Але якщо говорити про графіки світла, вони все одно більш-менш уже стабільні. І якщо за ними поспостерігати, то ви зможете визначити для себе, коли у вас є електроенергія, коли її немає, і ви зможете на це спиратися і від того вже будувати якось свої плани. Форс-мажори. Ми не забуваємо, що двадцять відсотків часу нашого дня ми виділяємо на форс-мажори, на передбачувані обставини. І це знову ж таки не знову ж таки про ефективність, а не продуктивність. Тому що коли ви маєте на чотири-п'ять годин менше часу в добі, коли ви ще заберете звідти сон, коли ви заберете звідти харчування, коли ви заберете звідти там базові речі, прогулянка якась або заняття спортом, тобто якщо у вас є діти, час з сім'єю і з дітьми. І якщо ви позабираєте ось ці базові якісь такі речі, базові для вас в першу чергу, яку ви щодня виконуєте, рутинну, щоденну, так, там чистити зуби, ходити в ванну. Тобто, якщо ви заберете ось ці всі рутинні речі з двадцяти чотирьох годин, а потім ще заберете чотири години на форс-мажори, ви маєте обмежену кількість часу. Обмежену кількість часу, яку ви можете використати для того, щоб досягати якісь інших цілей в вашому житті, в іншому напрямку. І тому, звісно, коли ми плануємо, коли ми плануємо наш день, коли ми відкидаємо все оте, всі оті години, які йдуть на інші речі в нашому житті, ми бачимо ось цей проміжок часу, нас це прям змушує бути ефективними. Тому що коли є всього там вісім годин, щоб зробити дійсно щось в напрямку вашого бізнесу або кар'єри, хочете чого, того чи не хочете, ви все одно починаєте дивитися на пріоритети, ви починаєте дивитися на те, а чи дійсно я це хочу виконувати, навіть не хочу виконувати, а чи дійсно це мені потрібно виконувати, чи веде це мене до моїх цілей, так? Чи це воно мені дійсно приносить результати, чи я роблю дію заради того, щоб робити дію. І зараз це не про те, що там не робити речі, які вам приносять задоволення, приносять радість від життя. Ні, це про інше. Це про те, щоб ви розуміли, що зараз, коли зовнішні обставини інакші, щоб не зламати себе, не зламати свою нервову систему, щоб почуватися добре і жити це життя, а не виживати, вам все одно потрібно дивитися в сторону того, щоб бути ефективною людиною. Тобто визначати важливі для вас речі, визначати ті речі, які приносять результат, позбуватися зайвого, того, що не веде до результату, робити переоцінку, аналіз того, що ви взагалі робите і навіщо ви це робите. Тому сьогодні, коли ви будете складати ваші списки завдань на день, визначати, скільки часу ви витрачаєте на ці задачі, розставляти пріоритети, що ви будете робити, от прям подивіться, які дійсно речі приносять результат, на яких варто сфокусувати вашу увагу в першу чергу. А вже потім, якщо, якщо не трапиться форс-мажор, якщо день пройде більш-менш без оцього впливу зовнішніх факторів, ви зробите те, що ви можете зробити, що, на що у вас вистачить часу.
Тобто зараз, зараз зовнішні обставини змушують нас подивитися в сторону ефективності. І це насправді дуже прекрасний момент для того, щоб дійсно зробити переоцінку своїх справ на, на день, що ви робите, для чого ви це робите, чи дійсно воно веде вас до ваших нових цілей, які ви собі там напланували на, в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, якими ви надихалися і хотіли змінювати ваше життя по-новому. А якщо вам потрібна допомога, до речі, я згадала, що у нас ми вчора буквально прийняли рішення, що ми будемо проводити в п'ятницю, здається, двадцять третього, можу помилятися, вчора, в п'ятницю, знаю точно, що в п'ятницю з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години ми будемо проводити стратегію життя зі штучним інтелектом. І якщо от ви відчуваєте, що вам потрібно зробити таку глибоку переоцінку ваших планів, глибоку переоцінку тих речей, на яких ви будете тримати фокус уваги у дві тисячі двадцять шостому році, раджу вам долучитися, тому що це насправді дуже потужний інструмент для того, щоб ось так подивитися на своє життя свіжим поглядом і створити своє життя таким, яким ви його хочете в першу чергу бачити, ще й за допомогою штучного інтелекту, який вам допоможе все розкласти по полицям і просто буде вас підштовхувати як такий персональний коуч для того, щоб ви ці всі плани реалізували і втілили. Тож, якщо вам цікаво, то пишіть «Стратегія життя» під моїм відео, обов'язково направлю вам інформацію, направлю вам дані більш детально. А сьогодні бажаю вам всім гарного дня, ефективного дня, який вам буде приносити задоволення із оцього гармонійного стану, що ви дійсно живете власне життя, а не виживаєте. І відноситеся, знаєте, до цих обставин, які зараз відбуваються в нас, як до такого етапу, який все одно закінчиться. Рано чи пізно це закінчиться або трансформується в щось інше. Тому що я дуже люблю застосовувати ось цей вислів Будди: все, що має початок, має кінець. Змирись з цим, і все буде добре. Тобто бажаю вам ось таким більш філософським чином відноситися до всього того, що нас зараз оточує, і це дійсно допоможе вам бути щасливими. Але не тікайте від обставин, а створюйте, дійте, досягайте, тому що життя у нас одне. І тільки ми, ми його господарі, і тільки ми його можемо змінювати і робити таким, яким воно буде для нас щасливим. Бажаю всім вам гарного дня. З вами була Юлія.